дванадцятого липня кожного року, чи двадцять дев'ятого червня за новим стилем, Свята Православна Церква згадує пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Саме це свято відоме церкві ще з четвертого століття. І починаючи з четвертого століття, саме апостоли були надзвичайно шанованими. І ще Христос за життя, коли вибирав апостолів, то одним із перших апостолів після Андрія Первозванного, який вважається основоположником Української церкви, вибрав і його брата, рідного брата Петра. Петро звався Симоном, але Христос назвав його Петрос, чи, якщо перекласти на українську мову, камінь. І колись свій час він сказав слова, що на камені цьому я збудую церкву мою, і врата пекельні не подолають її. Назвав він так Петра через його велику віру. Хоч ми знаємо, що Петро відрікся від Христа тричі, коли був час виклику, випробувань, і коли, можливо, потрібно було залишатися вірним. Але він, знову ж таки, зрозумівши, зрозумівши те, що зробив, розкаявся і став проповідником Христового розп'яття і Христового Воскресіння. Він неодноразово бував на різних чудесах, які відбувались, і він неодноразово був із Христом фактично всюди присутній, де тільки відбувались великі чудеса. Він сам бачив все те, і тому його віра була надзвичайно великою. Він не мав якоїсь освіти, він походив з простої рибацької сім'ї, і тому його віра була не філософською, не книжною, а вірою серця, вірою розуму, і він настільки прийняв Христа, і він настільки зрозумів, що перед ним Месія, що став послідовником, і навіть до смерті проповідував про Христа Воскреслого. Апостол Павло, чи Савел, як ми його знаємо, був навпаки гонителем християн. І також знаємо, що він їхав в Дамаск, щоб нищити і вбивати християн, щоб їх ловити і садити в тюрми. Але дорогою в Дамаск Христос з'явився Павлу і запитав, чи Савлу: «Савле, Савле, чого ти гониш мене?» І Савел осліп. Але після того, як він знову ж таки переусвідомив своє життя, як він багато речей зрозумів, він охрестився, і під час хрещення він прозрів, він побачив білий світ і знову ж таки став, як називає його церква, апостолом народів. Бо апостол Павло, якщо порівняти з апостолом Петром, мав високу освіту, він був освіченою людиною, і на той час він був громадянином Риму. Хоч також і віддав життя своє за Христа, але він написав надзвичайно велику кількість послань, апостольських послань до перших церков, і фактично основу християнського вчення він заклав кожній церкві, яка до сьогоднішнього дня прославляє Бога. І він своїм життям прославив Бога, хоч і не бачив за життя Христа, але він перейнявся вченням і наукою, і він відчув, що справді Христос і є Спаситель, і є Месія. Апостол Петро постраждав в Римі, і апостол Павло постраждав в Римі, але апостол Петро був розіп'ятим, розіп'ятим головою вниз, а апостол Павло, як громадянин Риму, був осічений мечем, тому що громадяни Риму не могли бути страченими на хресті, бо саме така смерть вважалася найганебнішою, і тому він був, його голова була осічена мечем. Але до сьогоднішнього дня ми маємо таких великих святих, до яких звертаємо в своїх молитвах, і надзвичайно велике шанування в українському народі є саме і на це свято, тому що закінчується Петрів піст, і люди святкують, святкують не тільки в церкві, але і вдома, і також із тим святом пов'язують багато-багато е, звичаїв своїх, народних звичаїв і традицій. Тому хай Господь і за молитвами святих апостолів дарує нам велику милість і перемогу українському народу. Як апостоли перемогли світ, хоч і постраждали, але перемогли світ, так і наш народ страждає, але буде переможцем.